Села, як і люди, мають свої біографії. У кожного вона своя, неповторна. У Калуському районі розташоване мальовниче село, яке зветься Кудлатівка. Це невеличкий населений пункт, але тут живуть дружні та щирі люди, які вміють не тільки працювати, але й приємно відпочивати. У цьому переконалася і наша знімальна група, завітавши до Кудлатівки на традиційне свято села.
Розпочалося свято з молитви в Божому храмі. Опісля на могилі борців за волю і незалежність України місцевим парохом отцем Петром Дурбаком була відправлена панахида за всіх померлих батьків, дідів та прадідів, які боролися за світлу волю нашої держави, а також за людей, які своїми добрими справами спричинилися до добробуту та процвітання рідного села Кудлатівка. А далі святковою урочистою ходою місцеві жителі та гості свята вирушили до концертної площадки. Приємно, що серед святкового одягу переважав національний. У вишиванках були представники усіх поколінь Кудлатівки, від старого до малого. Святкового настрою додавали троїсті музики своїми жвавими жартівливими піснями. Веселкою розвивалися кольорові стрічки на віночках маленьких дівчаток. Гордо у вишитих сорочках походжали та їхали на возі хлопчаки. На концертному майданчику було гамірно та весело. Для дітей працювали атракціони, а дорослі мали можливість відпочити та приємно поспілкуватись у родинному колі своїх земляків, а ще поділитися враженнями від свята.
Хотів би привітати жителів села Кудлатівка із цим святом. Ми готувалися до цього свята вже на протязі цілого року, знаючи про те, що сьогодні ми будемо відмічати ювілей цього села. Хотів би побажати цьому селу всього найкращого, тому що це для мене село рідне. Я в цьому селі виріс, в цьому селі живу, і мені приємно через це село проїжджати щодня і бачити, як воно постійно розквітає.
Свято справді заслуговує уваги, бо тільки дружні та щирі серцем люди вміють так відпочивати. І в цьому велика заслуга сільського керманича Мар'яни Масляк, каже голова Калуської районної ради Василь Дзунза. Не дивлячись на юний вік, всього 20 років, завоювала авторитет у людей, зуміла об'єднати громаду і вміло виконує свої професійні обов'язки.
Сільського голову обирають для того, щоб він був керівником для кожної людини, для кожного двору, для кожного і установи, чи це школа, чи це садочок, чи це клуб і так далі. І саме ця така тендітна дівчина зуміла у цих чотирьох селах згуртувати людей. Звичайно, що їй не вдалося все зробити те, що вона би хотіла. Не від неї залежить те, що немає добрих доріг. Не від неї ще залежить те, що треба будувати садочок. Але я впевнений, що бодай почати ми цю справу змушені. І тому я би хотів побажати усім нашим Керівникам, особливо я маю на увазі сільським головам, єднати наші громади, бути з людьми, не боятись критики, йти до людей, так як роблять це наші сільські голови, я би сказав, більшість. І тому я хотів би привітати усіх жителів оцього мальовничого села Кудлатівки, побажати всім добра, побажати щастя, терпіння, віри в майбутнє. І я впевнений, що разом ми не дамо ніколи, щоби хтось уже розвалив нашу державу.
Звичайно, на святі не обійшлося без подарунків, грамот і подяк від влади. За найкраще подвір'я справжнім газдам села були вручені спільні грамоти райдержадміністрації та районної ради. А найстаршій жительці Кудлатівки від районної ради подяка. Такий захід дуже потрібен, радо зізнається сільський голова, адже хотілося, щоб громада зібралася, поспілкувалася, відпочила, щоб у цей день життєва стежина привела уродженців села до отчого дому, до порогу рідної школи. Такі заходи завжди гуртують людей. А ще в такий спосіб відновлюються його давні звичаї, традиції та історія, каже Мар'яна Масляк.
Кожному, напевно, сільському голові трошечки буває складно, тому що страшно, як вийде, чи всім сподобається, але завдяки допомозі молоді, активу села, ну, я думаю, що наше свято вдалося.
На святі панувала чудова атмосфера, було багато усмішок і щирих облич. Люди по-справжньому веселилися після напруженого робочого дня. І цьому мешканці села завдячують своєму молодому енергійному керівникові.
Дуже гарне свято. Побажати хочу Мар'яні Романівні всього найкращого, так як вона у нас молодий голова сільської ради, і таких дійств треба ще і ще. Я не є родом цього села, але в нас одна сільська рада. Мені дуже подобається, таке треба робити частіше, і люди зближуються, з'єднуються, і все таке має бути.
Багато позитивних емоцій жителям Кудлатівки, гостям, дітворі подарували учасники концертної програми, які вміло демонстрували свій талант, танцювали, співали чудових пісень. Відрадно, що у святковому дійстві взяли участь не тільки юні обдарування, але й дорослі художні колективи. Свято вдалося на славу. Людям не хотілося розходитися по домівках. Позитивні емоції і піднесений настрій переповнювали кожного, хто завітав цього дня на свято такого мальовничого села Кудлатівка.